Так, трошки розкажу по системі. Переніс його на другий будинок. Станція шнекова помпа, накопичувач, підвод води. Вхід на першу біблюшку, ультрафіолет. З ультрафіолета подається на першу колону обеззалізувач, друга колона пом'якшувач. І тут стоїть брикетоване вугілля. Ця система вже працювала десь років 6. Я її знімав з одного будинку і переніс тепер на новий будинок. Людина переїхала, тому і забрала цю систему. Буде газовий обігрівач. Бойлера не буде, бо з бойлером була трошки лажа, вода, запах був, додавали хлорку. Ось так.